Добрий день, дітки та шановні батьки!
Привіт, друзі! Радий знову зустрітися з вами біля водоспаду емоцій. А зараз час нашої хвилинки вітання.
Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зимо прекрасна, доброго ранку, сніжинки біляві, доброго ранку. А тепер давайте спробуємо разом зі мною. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні. Молодці!
А зараз повчимося промовляти слова на довгому видисі. Сідайте рівнесенько, плечики відведіть назад. Спочатку вдихаємо носиком повітря, а потім видихаємо через ротик, промовляючи кольорові слова віталочки. Подивіться, як я це буду робити. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, зимо прекрасна! Доброго ранку, сніжинки біляві! Доброго ранку, дітки слухняні!
Ой, друзі, подивіться, щось незвичайне трапилось з водоспадом. Він змінює свій колір.
Діти, я відкрию вам секрет. Водоспад дуже полюбляє слухати музику. А музика допомагає йому мріяти та дарує водоспаду свої емоції. Бо навіть музика має свій настрій.
Напевно, ви жартуєте. Ми не чуємо музики.
А це ще один секрет. Щоб почути музику, ми маємо заплющити очі, уявити себе доброю музичною феєю або добрим музичним чарівником.
Нам потрібно пригадати ноти, які ми вивчали на музичному занятті, і зібрати їх у музичний водограй, а потім промовити чарівні слова. Тож заплющуйте оченята і повторюйте за мною. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Наш музичний водограй швидше, швидше нам заграй.
Ура! Ура! Вийшло!
Сьогодні водоспад емоцій мріє про подорож до королевства, в якому мешкають чотири пори року. А музика допомагає йому здійснити цю уявну подорож. Водоспад пропонує нам здогадатися, в яку саме пору року переносить нас музика та що він відчуває під час цієї зустрічі. Це буде нашим наступним випробуванням. Як ви вважаєте, до якої пори року потрапив водоспад? Вірно, до осені. Золота осень – гарна, яскрава пора року. Але трошки сумна і через те, що природа прощається з теплим літочком і готується до холодної зими. Розмовлячик, як ти вважаєш, яку емоцію ця музика викликає у водоспада?
Вважаю, що жаль. Напевно, він трішки сумує.
Ми з тобою згодні. А тепер послухаємо музику, яка перенесе водоспад на гостини до королеви зими, яка влаштовує для нас багато зимових свят з ялинкою, подарунками та зимовими забавами.
Свята та розваги приносять задоволення, радість. Тож водоспад веселий.
А ця музика – мелодія королеви весни.
Весна – це радісне пробудження природи. Мелодія весни дарує водоспаду радісний настрій.
А тепер час водоспаду зустрітись з королевою літо та відчути сонячне тепло, лагідність літнього дощика, зрадіти запашним квітам, звеселитись, почувши пташиний спів, здивуйтесь різноманіттю літніх кольорів. Водоспад наспівав мені, що день, коли він зустрівся з королевою літо, найщасливіший день в його житті. Діти, водоспад пропонує вам скласти ораторську промову про ваш найяскравіший день та чекає на ваші відео. Це ще одне випробування для нас від водоспаду емоцій. А нам вже час прощатися. До нової зустрічі!
До побачення, діти!